21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи на честь початку двох революцій – Помаранчевої у 2004 році та Революції гідності у 2013.
Помаранчева революція почалася з Сумщини, коли студенти, які були не згодні з свавіллям влади, з тим, що відбувалося тоді в державі, студенти пішки пішли тоді на Київ, і почалася по всій Україні помаранчева революція, яка була ціллю якої було головне захистити права кожної людини.
21 листопада 2013 року українці знову вийшли на Майдан. Почались протестні акції у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію.
Це день, коли Україна на Майдані в 2014 році, 13-му, кінець 13-го, початок 14-го року показали те, що ми єдині, те, що ми дійсно гідні бути учасниками європейського співтовариства, те, що для нас європейські цінності, цінності такі як права людини, такі як свобода, такі як гідність, є основополагаючими в нашому житті.
Революція гідності коштувала багатьох життів українських борців за свободу. 106 людей загинули і понад 2000 отримали поранення.
Для мене ця дата означає саме той перехідний день, коли Україна почала прямувати в Європу. Завдяки тим студентам ми змогли побороти режим Януковича та встановити нову демократичну країну на шляху до Європи.
Мені здається, кожен рік потрібно приходити вшановувати людей, тому що вони зробили для нас дуже багато.
Дело в том, что я чаще сюда прихожу, тут мои побратимы є.
Сьогодні дуже важливий день, мабуть, для кожного українця, бо ми розуміємо, що саме з революції починалось все, і коли люди встали тоді, вони встали під час війни. Такі є українці, тому це дуже важливий день згадати загиблих і мотивувати нас далі йти до перемоги.
Революції загартували українців та продемонстрували готовність до визвольної боротьби, яка неодмінно завершиться нашою перемогою. Українці вкотре відстоять свою свободу і незалежність, але цього разу вже назавжди.
У мене погиб син 4 місяці тому. Все це для мене, для матері. Його не стало, йому було 43 роки, його немає. Хотів жити у вільній Україні.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини СТС.
Інструктори підрозділу СУД розповідають і на практиці показують майбутнім медикам, студентам Сумського фахового медичного коледжу, як надати домедичну допомогу потерпілому в бойових умовах.
Як тільки ми робимо будь-яке переміщення нашого пораненого, ми перевіряємо сразу турнікети і тампонади. Тобто, якщо є турнікет, перевірили, що він, скажімо так, стабільний, що він не послабився, що він не кровотечить.
Сьогодні ми навчаємо найпоширенішій та найдієвішій системі, яка була розроблена бійцями НАТО, це система порятунку життя «Марч». Ми, українці, з 2014 року вже почали по ній діяти та розуміємо, що саме ця система на полі бою, вона рятує життя.
Алгоритм «Марч» визначає правильний порядок дій в наданні першої допомоги пораненому. Інструктори розповіли, як евакуювати потерпілого із небезпечної зони і що слід робити у першу чергу. Зокрема, показали, як оглянути пораненого, зупинити кровотечу та відновити дихання.
Катетер подаю вниз, голку тримаю, даби голка не опустилась ніже. Катетер пускаю до самого низу, голочку витягую. За 10 секунд у нас декомпресія відбулась, повітря вийшла, основна маса.
Медицина є медицина, а війна є війна. Ходила також на платні курси, скажімо так, але тут цікавіше, більше розповідають, як саме буде воєнний час. Коли ключиця, оце знаходимо за допомогою пальців, оце було цікаво, це я не знала. Тобто ми завжди шукали міжреберні, там це, а тут нам лайфхаки, скажімо так, сказали, це було цікаво, це щось нове.
Студентам розповіли, із чого має складатися найпростіша аптечка, а також що має бути в рюкзаку медика, який знаходиться в зоні бойових дій. Після лекції від інструкторів майбутнім фельдшерам запропонували і самим побувати в ролі військових медиків.
Багато чого я вже з цього знаю. Знаю, якщо це не на полі бою, а на полі бою є свої нюанси, ось ми ці нюанси виясняємо. Хай, звісно, на полі бою їм це не пригодиться. Але будь-який медичний працівник, він військово зобов'язаний, це якби його обов'язок.
Такі навчання інструктори підрозділу проводять регулярно. Кажуть, це основні та вкрай важливі навички, якими у воєнний час мають володіти усі.
Навчили інших бійців, які були медиками в інших ротах, і вони після навчання цього стали інструкторами, та вони проводять ці заняття із своїми бійцями, кожен на своєму ропі, кожен в своїй роті. От ці заняття проводяться регулярно для того, щоб наблизити наше ДФТГ, да, до ідеальних стандартів НАТО.
У свою чергу інструктори, пройшовши навчання, можуть проводити тренінги і для цивільного населення. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Поліцейські затримали жителя Ромен, який, перебуваючи на обліку у кількох столичних медичних центрах, шахрайським шляхом отримував рецепти на напівсинтетичний наркотичний лікарський засіб.
Правоохоронці затримали зловмисника з 471 таблеткою метадону біля однієї з аптек міста. Знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертизу до експертної установи. Проводиться перевірка щодо причетності чоловіка до збуту даного наркотичного засобу. Слідство триває.
Як з'ясували поліцейські, чоловік раніше вже був судимий за скоєння подібних злочинів. Затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Новини СТС. В Охтирському районі через негоду водій автомобіля «Таврія» з'їхав з дороги в кювет. Відбуксирувати автівку допомагали рятувальники ДСНС за допомогою пожежної автоцистерни. Цього ж дня ввечері в Шосткинському районі рятувальники допомагали діставати вантажівку, яка з'їхала з проїжджої частини. Загалом до роботи залучили 10 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. 19 листопада на Роменщині спалахнула зерносушарка із насінням соняшника. Полум'я охопило значну частину площі зерносушарки висотою 28 метрів. Для гасіння використали близько 480 тонн води та до 4 тонн піноутворювача. Загалом на місці загоряння працювали 32 чоловіки особового складу та 7 одиниць техніки ДСНС, 3 працівника та 3 одиниці техніки від місцевих пожежних команд. Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише за 8 годин.